Прийшли в банк. В банк ми прийшли не просто так, ми ж переїхали, а значить, в банку треба оновити інформацію про те, де ми живемо. Ну так, на всякий випадок, вдруг їм треба буде, я не знаю, якісь документи прислати, ще щось. Ми, ми коротше, як піщерні люди, приперлись в этот банк. Оказується, там можна поміняти адресу просто в апці. Ми та звикли, що тут в апці, в принципі, нічого не можна зробити, окрім як побачити, як гроші покидають твій рахунок. Тому ми одразу пішли в банк. А з- Оказується, що хоча б це там можна зробити. Виходить, не така безполезна апка, як я думав. Ні, вона все ще безполезна, але хоча б адресу там можна поміняти. Прийшли здавати плівку. Он Ліза сидить, записує імена і інструкції, потім його заберуть, відсканують, відфоткають і відправлять нам. Трохи почався дощ, е, типу, он можете побачити сліди від дощу, я не, я не вру, я не вру, дощ справді йде. Поки що не сильний, е, але ми сподівалися, що ми вообще зможемо прогулятися пішком до центра і не потрапити під дощ. Звісно, дивлячись на небо, зараз, я думаю, це було дуже наївно, дуже наївно. Але, в принципі, воно капає так, типу, просто крапає. Не те, щоб це була прям велика проблема. Короче, якщо воно буде далі так крапати, то ми підемо далі пішком. Головне, що поки ми йдемо пішком, воно не почало крапати набагато сильніше. Коротше, дощ закінчився, ми, як я і сказав, йдемо у центр пішки. Просто подивіться на цей вид. Це просто... Це просто тема, це просто тема. Я, коротше, із-за цього доща вже встиг один раз запанікувати і пропустив запис таймлапсу. Я знайшов класне місце, я поставив камеру, почав крапати дощ, я такий, блін, пакуюсь, бо зараз почне лити. Тому зараз виправляю ситуацію, буду знімати таймлапс. Так, дощ знову починається, треба бігти в місто, шукати прихисток від цього дощу. Так, все, в реєстрі сходили, адресу на документах поміняли, по документам на сьогодні все. Слава Богу, я не люблю вирішувати питання з документами. Я думаю, ніхто не любить, ніхто не любить черги, ніхто не любить, ніхто нічого не любить робити з документами. Слава Богу, це done. Тепер в магазин Лізі по юбку. Де Ліза? Он Ліза. По юбку, а, а потім додому хавати. Коротше, неважливо, що потім, головне, що зараз за юбкою. Ми вже в магазині, експерт приступив до вибору спідниці. Давай, експерт, нам ще...
Я їх побачила в інстаграмі, в таргет рекламі. І, коротше, це не спідниця, це спідниця шорти з кишенями. І ось тут в шортах під низом є кишеня, яку лазить телефон, по ідеї. Не факт, що мій тринадцять Pro Max, но ми хочемо купити новий, anyway, телефон, так що виглядає вживу дуже-дуже непогано. І коштує всього-навсього тридцять п'ять доларів, що для речі в Канаді, типа, не ціна.
В мене взагалі питання до виробників жіночого одягу. Що це за, я не знаю, змова, чи як це назвати, чому в усіх жіночих штанах, шортах і юбках немає карманів? Ну, те, що там є, мені карманами дуже складно назвати. Коротше, робіть кармани, будь ласка. Юбку беремо, протестувала, iPhone тринадцять Pro Max туди влазить. Щасливий володар йде на касу. Real Canadian Superstore. Ми, коротше, прийшли скуповуватися продуктами, але тут така не дуже дружелюбна area. Чесно, мені було дуже стрьомно йти з камерою, тому зараз будемо скуповуватись. Я камеру запакую в рюкзак, щоб не нести її назад. Ось так. Тому що так недружелюбно на мене, типу, така кількість людей ще не дивилася ніколи. <laughs> Там просто чел прямо на ескалаторі прямо зараз їде, дивиться на мене і такий: такое некомфортно. Ліза знайшла Коліслава, а я знайшов найвостребуваніший товар. Я думаю, по слою пилі і оцієї паутині ви можете здогадатися, що це прям what everyone is looking for. Я вже думав, що в принципі нічого цікавого сьогодні за влог не буде. Що я просто, не знаю, похожу, погуляю, схожу в магазин, схожу там в банк, оновлю дані. Але не все так просто. Я думав, їх нема в Канаді. Він попросив, щоб його додали у влог. Feastables від містера Біста. Я думав, що я їх не спробую. Я спробую. Чекайте огляд. Підписуйтесь, щоб побачити огляд завтра.